Вітаю, шановні! Вчора ми знімали сюжет про вулицю Розкопна, де місцевим жителям доводиться щодня власноруч встановлювати обмежувачі швидкості. Чому власноруч? Тому що, не дивлячись на десятки заяв, які ви дописали в різні інстанції, встановити обмежувачі швидкості комунальникам зараз неможливо на цій вулиці. Чому? Ми запитали у директора департаменту дорожньої інфраструктури та екології пана Сергія Отрешка. Давайте послухаємо його відповідь.
Звертатися фактично нема куди, хіба що в Верховну Раду, для того, щоб був змінений державний стандарт України, який наразі не дозволяє на дорогах з продольним ухилом більше ніж 8 промили ставити обмежувачі швидкості. Тобто там дуже великий, дуже великий ухил, і обмежувачі можуть призвести реально до ДТП.
Отже, така відповідь. На жаль, чинне законодавство не дозволяє встановити обмежувач швидкості, себто лежачий поліцейський уповільнювач на даному участку дороги. Отже, питання залишається відкритим. Можливо, хтось із народних депутатів України, хто відповідає за цей регіон, візьметься за цю проблему.